Усім добрий день! Мене звати Ірина Андрієва, я викладачка математики. На минулому уроці ми вже почали вивчати порівняння дробів. Знаємо, як порівнювати правильні та неправильні дроби між собою та як порівнювати ці дроби з одиницею. Але що робити, якщо два дроби, які треба порівняти, є одночасно правильними або неправильними? Для цього існують ще два правила, з якими ми сьогодні ознайомимося. Давайте перейдемо до прикладів, щоб разом зрозуміти та вивести правила порівняння дробів. Візьмемо прямокутну смужку і розділимо на 7 рівних частинок. Дві частинки зафарбуємо. На екрані перед вами зображена відповідна смужка. Визначимо, яка частина смужки зафарбована, яка частина не зафарбована. Оскільки із 7 частин всього зафарбовано 2, можемо сказати, що зафарбовано 2 сьомих смужки. Відповідно, незафарбованими є 5 сьомих всієї смужки. На зображеному малюнку можемо помітити, що незафарбована частина займає більшу площу. Звідси випливає, що 5 сьомих буде більше, ніж 2 сьомих. На основі цього запишемо правило. З двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого більший чисельник. Можливий і повністю протилежний випадок, коли у дробів будуть однакові чисельники і різні знаменники. Що робити в такому випадку? Нам допоможе в цьому розібратися ще один приклад. Тепер візьмемо дві прямокутні смужки однакової довжини, але одну із них розділимо на 7 рівних частин, а другу на 10 рівних частин. І в першому, і в другому випадку зафарбуємо по 3 частинки. Те, що ми отримаємо, зображено на екрані. Як і для попереднього прикладу, визначимо, яка частина смужки зафарбована у першому випадку, а яка у другому. На першій смужці зафарбовано 3 частини із 7, тому запишемо, що зафарбовано 3 сьомих. На другій смужці зафарбовано також 3 частини, але уже із 10. Запишемо, що зафарбовано 3 десятих.
На рисунку помічаємо, що зафарбована площа першої смужки є більшою, ніж зафарбована площа другої смужки. Звідси можемо записати таке правило. З двох дробів з однаковими чисельниками більший той, у якого менший знаменник. Коли ми вже вивчили правила порівняння дробів з однаковими чисельниками та знаменниками, настав час розв'язати декілька прикладів, щоб закріпити цей матеріал. Завдання 1. Порівняти дроби 15 сімнадцятих і 16 сімнадцятих, 8 п'ятих і 8 сьомих, 1 дев'ятнадцята і 1 дев'ята, 3 сьомих і 4 сьомих. Умова завдання зображена на екрані. Почнемо з першого прикладу. Дроби 15 сімнадцятих і 16 сімнадцятих мають однакові знаменники. Тоді будемо користуватися першим правилом. З двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого більший чисельник. Дріб 16 сімнадцятих має більший чисельник. Тому дріб 16 сімнадцятих більший за 15 сімнадцятих. А зараз наступний пункт. Дроби 8 п'ятих і 8 сьомих мають однакові чисельники. Тому в цьому прикладі треба користуватися другим правилом. Знаємо, що з двох дробів з однаковими чисельниками більший той, у якого менший знаменник. Дріб 8 п'ятих має менший знаменник, тому можемо сказати, що 8 п'ятих більше за 8 сьомих. Третій пункт. Порівняємо 1 дев'ятнадцяту і 1 дев'яту. Як і в попередньому випадку, маємо однакові чисельники, тому порівнюємо знаменники. 19 є більшим за 9, тому дріб 1 дев'ятнадцята є меншим за 1 дев'яту згідно з правилом, що ми записали. Останній пункт. Треба порівняти 3 сьомих і 4 сьомих. В цьому прикладі знаменники рівні. Порівнюємо між собою чисельники. 3 менше за 4, тому дріб 3 сьомих буде меншим за дріб 4 сьомих. Відповідь до завдання зображена на екрані. Дріб 16 сімнадцятих більший за дріб 15 сімнадцятих. 8 п'ятих більший за 8 сьомих. Дріб 1 дев'ятнадцята є меншим за 1 дев'яту. 3 сьомих буде меншим за дріб 4 сьомих.
А тепер завдання 2. За яких натуральних значень а дріб а дев'ятнадцятих буде більшим від дробу 8 дев'ятнадцятих, але меншим за дріб 13 дев'ятнадцятих? Умова завдання на екрані. В цьому прикладі маємо однакові знаменники, тому порівнювати треба чисельники. З умови отримуємо, що значення а повинно бути більшим за 8, але меншим за 13. Перерахуємо всі можливі варіанти. Це 9, 10, 11 і 12. Остаточно дроби 9 дев'ятнадцятих, 10 дев'ятнадцятих, 11 дев'ятнадцятих та 12 дев'ятнадцятих будуть більшими за 8 дев'ятнадцятих та меншими за 13 дев'ятнадцятих. Відповідь наведено на екрані. Сьогодні ми з вами продовжили вивчати порівняння дробів. Знаємо тепер правило порівняння дробів з однаковими чисельниками та однаковими знаменниками. Розв'язали декілька прикладів. На цьому в мене все. Бажаю вам успіхів у вивченні нової теми та легкості у розв'язанні задач. До нових зустрічей!